Абись не діждав, щоб замерзнув Станіслав.
Водичка люкс.
Не змерзли?
Та як, вода тепла, ви що? Як в теплій воді можна змерзнути? Адреналін!
Вода тепла і чай теплий. У нас води холодної не буває. Коли ви заходите в воду, одразу тіло зжимається, все, ну, то йде медичний процес. Кров зганяє до середини, виходите, легені працюють, розігріває, піднімає температуру до 40 градусів. Ну і говорять, при цьому ефекті більшість захворювання на ранньому періоді, вони всі лікуються.
Дякую за сьогоднішню акцію. Ну і також хотів би сказати, що вона має певний символізм – показати нашому ворогу, що не дождуться, щоб ми замерзли. Та і ми вистояли, і вже зрозуміло, що ця зима, хоч вона була надзвичайно важка, але ми вистояли і ми вистоїмо, і ми переможемо.